Заставляє дрова різати, що ви думаєте? Каже, ріж дрова, бо з дому вижену, як не будеш різати.
Ну ти мені скажи, нащо я тебе за жінку брав?
Якщо я не вмію дрова різати,
Щоб під грубою грілася? Ні. Під грубою. Все.
то що ти таке робиш?
Поставив пеньошку, щоб тако сісти добре і посидіти.
А я де буду що різати?
Що?
А мені де що різати?
Ну, до пилка.
Ну,
Бери заводь і ріж.
ззаді те? То ти якось мені не, не під руку то сів, точніше під руку сів.
Кого? Я зараз все для тебе зроблю.
Роби.
Пожди секунду.
Ой, краса сьогодні. Кукуруза, який лан чиєїсь стоїть. <laughs> Я навіть знаю, чиєї нашої. <laughs> Думали сьогодні, може вийти ламати, але ні. Ні, будемо чекати ані тепла, ані морозу, хай стоїть. Що не зробить чоловік для жінки, аби дрова різала? Геть і козла готовий приволокти.
Помогла?
Волочи!
Могла о.
Да, давай, ти мені покажеш вперед як, а тоді я буду, добре?
Ні.
Чого?
Ось додивися.
Що?
Кладу її.
Так.
Раз. Тако суну сюди голову. Одну річ тут зробити, а другу тут. Вперед тут, бо вона впаде, а ця буде тримати, а потім тут. Все, взяла пилку і ріж.
Легко тобі казати, взяла пилку і ріж. Як?
Що як?
Завести.
Взяла, завела, та й все, мотузка потягнула.
І все?
Да, тільки легенько так її тягни. Сюди ближче. Сюди до мене. А що ти заглушила її?
А я що знаю?
Верхню тако прижала, а тоді нижню.
Яку верхню?
Оцю верхню прижимаєш, а тоді нижню газуєш.
А,
Все, а що ти нажала, що вона заглохла? То тумблера.
тумблера.
Все, заводь знов, став на землю і заводь.
То треба було вперед сказати, а тоді.
Ну то що ти газувати не знаєш?
Ні.
Не газуй, не, вона так заведеться, пусти і тримай за ручку. Не, не пускай отак, все. Ні, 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 оу! Оу! Стій!
А тепер цю. Дивись. При... Ей! О! Стій! Стій, не газуй. Бо це так, зараз вгробить пилку, а потім скаже, дров нема. Підсувок. Дивись. Пилку. Різати, бери. Пилку. Давай неси, крутися.
Тоншу?
Ні, тонкі вони тяжкі, ти бери грубша, вона трошки легша, бо вона сухіша.
Да.
Да. Вони хоч з одного дерева.
А як я її не потягну?
Ну, то я ж в тебе вірю.
Да.
Де?
Ой, йди. Не мішай.
А завтра буде кричати мене спина, мене спина.
Нічого не буду казати. Як ти заставляєш, то я що кажу?
<laughs>
Так, розказуй.
То куди ти її посунула? Сунь на край сюди аж.
Ще.
Отак, щоб кражик з цієї сторони вийшов, да.
Кражик.
Да.
Кражик.
Да. І на двоє. Все. Тумблера включила. Дивись, що тобі казати.
Включи. Не дорізати?
Да, чуть до кінця не дорізай.
Що?
Все, получилось.
Получилось?
Тепер іди, я тобі покажу, як треба різати. А не пока показують на телефон.
А що не так? Вже щось не так.
Ти взяла ломаку і тако щось по кругу туди і пішла. А не можна взяти отако і посунути. Носить. Ось до раз, дивися, і все, і легше, наскільки не треба волочитись.
А ти просто ти мене під рукою стояв.
Я там стояв. А, ти хотіла метровкою мене зачепити. Дивися, заводиться пилка. Пилку заводити, тумблер доверху. І ось добереться тако. І не отакого різати, а такого. Нащо її газувати? Треба чувствувати. Оп, оп, оп. Бач, до кінця доходжу. Бач, вона прогинається, оп, оп.
І що я не так робила?
А ти отако і в самому кінці гаруєш нею, газ не скидаєш і геть і козла ріжеш.
То випадково.
То не випадково, то та кожна колодка була. Випадково одна.
Не, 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 не розказуй.
І дивися, ціленька, не отпало нічого.
Не розказуй.
І береш кусочки, хоп, тобі кусочки посипались.
Не дуже вони в тебе й посипались.
Ну то береш копилку, якщо не посипали. Приходиш. І все на цьому.
Слухай, в мене пропозиція.
Яка?
Пішли їсти. Бо сніг іде.
Качки нема.
Вітер віє, холодно, я вже втомилась. В мене спина болить. Пішли, зайчику, пішли.
То що ми дві ломаки врізали? Давай ще хоч з десяток.
Ну, давай. Ой, заморить він мене сьогодні.